Наступне. Зараз ми будемо один за одним розбирати мінерали. Ще раз скажу, що це приблизно, ну, скажімо так, я думаю, там 160-170 мінералів вони будуть. Це ми розберемо кожного окремо. Зараз ви побачите, як воно і що. Приблизно воно буде, все буде побудовано в алфавітному порядку. Тому вам буде легше шукати в книзі той чи інший мінерал. І воно буде побудовано, от книга, щоб ви бачили, це буде розворот в книгі. Я підігнав все так, підганяю, точніше, я її ще не зробив. Я на сьогоднішній день зробив тільки 1/4 книги. Вона буде побудована так: розворот, і на цьому розвороті все про один мінерал. І фотографії, і всі характеристики, ви перегортаєте, там інший. Тобто один розворот – це один мінерал. Ну, в мене це на одному листі, тому плюс-мінус це буде приблизно так, от назва, авантюрин, одна фотографія, друга фотографія, тут твердість, щільність, блиск, формула, опис мінерала, да? Ну, які кольори бувають, де вони знаходяться, де їх, ну, ви зрозумієте, чому це потрібно. В деяких це навіть принципове питання. Потім знаки зодіака, потім інші назви. Ну, це теж треба, тому що вам може сказати якусь назву, да, а, или, наприклад, ви шукаєте саме цей, а, ну, як авантюрин, воно, правда, всі і в інтернеті, і все можна знайти, забиваєш авантюрин, <coughs> але в нього є інші назви, по яких теж можна шукати і дивитись. Потім впливання на яку чару і енергії. А на іншому розвороті йдуть лікувальні властивості і мінеральні властивості. Тобто так буде ну, в цій книзі. Потім в кінці книги Ну, я так розумію, що треба підібрати всі назви, які є. Ну, наприклад, якщо тут авантюрин, да, то є інші назви: Біла речіт, індійський жад, злата іскр, іскряк, таганаїт і фуксіт. Це все назва авантюрина. І коли ви зіштовхуєтесь з якоюсь назвою, да, то вам треба зрозуміти, а що це за камінь. Його, ну, скажімо, в моїй книгі немає. Але ця назва є. Тому, скоріше всього, а ми це зробимо, буде всі назви. І, наприклад, якщо ви десь побачили там таганаїт, що це за камінь? Ви раз відкриваєте на букву Т, танагаїт, рисочка, шукає авантюрин. Все, ви вже знаєте, що це авантюрин. Потім, ну, по знакам зодіака я не буду робити такі окремо, щоб, наприклад, хоча можна зробити в самому кінці, які каміння, наприклад, для тельців, для раків, для водоліїв, для терез. Можна зробити, а потім вже кому це цікаво, тому що я розумію, що більша частина людей буде не славяни, а все-таки християни. І вони, крім знаків зодіака, більше нічого не знають. Ну, на жаль. Тому вони будуть шукати більше, і мій цей урок вони не будуть дивитися, а їм попадеться ця книга, і о, знаки зодіака, клас. Тому може і зроблю якісь там по знакам зодіака, і випишу всі каміння, які відносяться до цього знаку. Да? І вони вже самі обирають. Хоча принципіально я не розумію. Ну, в реальності для знака зодіака, ну, я в цьому питанні відносно знака зодіака і каміння, я скептик. Я вірю в те, що ти взяв камінь, ти його нашепотів, поставив, поклав в карман і пішов гуляти. Все, і він працює. Це да. Давайте далі. Ну, я все одно це зроблю, тому що, ну, це треба людям. І вплив на чари, от, скоріше все, теж так зроблю. Тобто, наприклад, на персі, да? На чару персі впливають такі-то каміння, да? І перелік їх.
І людина, коли раз їй треба прокачати ту чи іншу чару, вона відкриває, дивиться, які є мінерали, список, да? Як кажуть, там, огласіть весь список. Ось він написаний. Людина лістає, обирає той, який їй більше потрібен або цікавий. Хоча я знов таки кажу, що я не виключаю ще додатково, коли ви обираєте по кольору. Це теж працює. І енергія чоловіча, жіноча, я це не буду виносити, тому що, скажімо так, це тема, яка не вивчена до кінця, і ставити її в книгу, як особливо в кінці, щоб людина саме на це звертала увагу, я не хочу. Як додаткова інформація, яка підлягає вивченню, да, це нормально. А як зноска, що от бери і саме цей камінь чоловічий або жіночий, ні. Я це не раджу. Ну, це я описав якраз всі. В принципі, ми так само будемо, я буду показувати, якщо, ну, скажімо так, в мене 200 мінералів немає, це і так зрозуміло. Тому я буду показувати фото. Ну, а кому цікаво, то може зайти там і в інтернет, і сам подивитися, або... І таким чином я буду, якщо є в мене мінерали, то я їх буду показувати, і таким чином ми будемо просуватися, а потім вже, ну, сподіваюсь, з часом в мене будуть ці мінерали для того, щоб робити нашу наукову, да, роботу по визначенню структури тих чи інших камінь. Я це говорив в самому початку, не буду повторюватись. Давайте починаємо по камінню.